Так, на огляд поступає BMW X5 2014 року випуску з 3-літровим бензиновим двигуном, звісно, що повним приводом. На мою думку, дуже недооцінена машина в фінансовому плані, тому що вони в Америці коштують надзвичайно дешево. Цей автомобіль з збором аукціона, з смок-тестом і мийкою, так от як ви його зараз бачите, коштував 6800, в нього два ключа, да, в нього є мальовані елементи, де тріснула шпакля, але це один власник, 136 тисяч миль пробігу, десь плюс-мінус 200 тисяч кілометрів, декілька дентів, скретчів і шпакльована задня ліва дверка. Загалом все працює, машина їде без проблем, все нормально, один власник, trade-in, зайшла, продалася, шикарно, я задоволений. Так що welcome в огляд. В ринок тут в Америці на них 9-12 тисяч, в залежності від комплектації пробігу. Це одна з найдешевших комплектацій для Америки. Прикол X5, що вони в моменті просто можуть впасти ціні навіть до 5-6 тисяч. Тому от коли купляєте такий автомобіль тут, майте на увазі, що так може статися. І з BMW так буває тут, не знаю чому. Глобально недооцінена машина, технічно великих проблем вона ніяких не має. І якщо її просто обслуговувати, я не кажу навіть добре обслуговувати, якщо її просто обслуговувати, проблем ви з нею мати не будете. І обслуговування буде коштувати абсолютно вміняємих грошей. Запчастини є, все є, їде нормально, рулиться нормально, мультимедіа достойна на 14 рік. Тому, в принципі, нічого поганого сказати не можу. Набагато краще однозначно, ніж купити Tiguan там 18-го року, зібраний в Мексиці з гамна і палок. Так що, welcome в У нас трьохлітровий бензиновий двигун, бувають трьохлітрові дизельні, бувають 4.4, X5M. Коротше, бемвісти там всі все в курсі, все нормально, вони вам все розкажуть. Навіть якщо я почну щось розказувати, вони мені розкажуть в коментарях, так що навіть спорити не буду. В принципі, рядна шестірка — це правильно, а V6 — це завжди кусок на паличці, самі знаєте чого. Тому за це, то що BMW не ставило експериментів з вешками, великий-великий респект. Стакани у нас десь тут знаходяться, поки що тут, так? Двигун в базі, нормально, рулиться, окей. Взагалі рульошка мені не сильно подобається, але ну, це для бемвістів там зроблено, скажімо так. Фари хороші, нормальні, виглядають теж нормально, тобто нічого там надзвичайного, але нічого поганого теж нема. Розташовано все нормально, до всього є доступ. Два замка капота, ніхто там не економив на одному. Ноздрі в них буває вириваються, ну але то все робиться. Зауваження до X5M. Там скількись там ревізій, форсунок і бла-бла-бла. 12, по-моєму, чи якось так. <laughs> Як ви так облажались? Ну, радно раз поправте, другий, третій, ну але 12 ревізій, ну це смішно. З ланцюгами в них проблем, як правило, немає ніяких. Ну, коротше, всі проблеми починаються в цього авто, якщо в нього крутили пробіг, або якщо його розбивали. Да? Тобто трансмісія ZF 8 тут не пропадає задня передача, як Q7.
Двигуни не розвалюються, як Мерседеса на 40 тисячах кілометрів. Тобто ви берете цю машину і до 200 тисяч кілометрів їздите. Вона не є погана. Вона просто специфічна, є нюанси, які мені, як любителю Audi, не подобаються. Тобто, оце, от, наприклад, прикольно, що тут, да, багажник можна отак от розкладати, що він витягується. Зручно, класно, звісно, що да. Отут у нас є опора така гідро. Прикольно, прикольно, питань нема. Матеріал, пластмаса, ну, бемвісти привикли, їм нормально. В принципі, роздвоєний вихлоп, фаркоп, якщо захочете. Безключовий, звісно, що є. Тут же ключі перероблені, то не буду нічого показувати. Ну, камера без омивача, тобто вона буде там мазатися. Ну, але знову ж таки, порівнюйте з конкурентами, що мають конкуренти, да? Ну, коротше, загалом виглядає це кермо, воно прям жахливе, шкіра на ньому неприємна. Оця шкіра, вона взагалі от така дубова-дубова, теж неприємна. Ці проблеми в них поголовно з пробігом 200 тисяч кілометрів плюс. Дверна карта отут от чуть порипує, з софтачем в них проблеми, от особливо з правою ручкою. Селектор КПП прикольний, окей, нормально. Отут, ну типу, це ж позиціонується як преміум. Питань нема, конкуренти сильно далі не втікли. Тепер з позитивного. Гарно, зручно виглядає, не сенсорне. Нормально, окей, acceptable. Тоже це симпатично, нормально, не продавлюється, але шкіра також не є найм'якшою. Зеркало Е46, думаю, що всі пам'ятаємо. Оце взагалі 2000-ні роки, добрий день. Панорама нормальна, зауважень немає. Клімат нормальний, музика в BMW завжди фігова. Оця лапка, вона, звісно, така древня, що просто ужас. Ну, звичайна приборка, окей, acceptable, питань нема. Буває, що тут проекції, ну, це в нас підходить найдешевша версія. Дзеркало мені прям не подобається, воно таке, от бачите, воно вузеньке. Ну, коротше, на любителя. Отут приємно, воно з досить хорошого матеріалу, ну як хорошого, відносно хорошого, але воно зроблено, ну, приємно. Тобто то, що воно тут м'ягеньке, а не нагла пластмаса, класно. Отут дерево виглядає симпатично. Тут теж в нас саме по собі мультимедіа, особливо в наступному поколінні BMW, вообще бомба, тобто там Audi, самі знаєте, що зробило, так що цей. Ну, селектор КПП, думаю, що всім стандартний, нічого там нового я вам про нього не розкажу. Кермо легке, радіус розвороту автомобіля просто неймовірний. От ви оп, сіли, сіли, ви його викручуєте буквально майже, ну, на повних півтора оборота. І ви розвертаєтеся як на SUV повнопривідному, ви розвертаєтеся як на задньопривідному автомобілі. Це те, чого дуже сильно бракує Audi і багатьом таким передньопривідним або повнопривідним автомобілям. А тут вони реально змогли це реалізувати. Загалом же ж, оці от кнопочки теж з прошлого віку, да?
Ну, воно теж таке, таке. Ну, але нормально, скажімо так. За ті гроші нормально. Все, вся увага. Вже ключі тут перероблені. Ну, але їх два, то прикольно. От отак от. А, до речі, немає вібрацій, немає проблем з подушками двигуна, як на Audi. Компанії BMW. У мене зараз включена задня передача. І замість того, щоб я дивився в задню камеру, за яку я заплатив, воно мені пише, що в мене спущене колесо. Братан, навіть якщо в мене воно би було спущене, то я хочу все одно бачити, як припаркуватися, ні? О, дивіться, ще раз, а? Опа! І камера запрацювала, ну я вже виїхав. Просто дно. Ну, це так, це нормально. Там в Німеччині пробігають ті от ЛГБТ ребята, і вони деколи навіть получають там роботу. Коротше, в дорозі саме неприємне це отак от, отакий от він є. Це просто катастрофа. Да, ясно, що це сама дешева комплектація, висока резина і так далі. Но серйозно, плюс дуже хірова шкіра, неприємно. Сидіння теж з твердої шкіри, спина потіє, незручно. Оце, звісно, що братан, тебе спущене колесо, да, все, окей, питань нема, ну але таке собі. Мотор, ну я би не сказав, от він. Ну, він там не дуже їде. Шумка нормальна. Типа, огляд в зеркала нормальний, ну, об'єктивно нормальний. Мертві зони, та ні, ви що, BMW це тільки в Luxury Edition. Задній клімат-контроль тільки в Luxury Edition. Тормоза так собі. Ну, тобто їх хватає, але, допустим, Audi тормози набагато краще. Суть того всього, там я довго розказувати за нього не буду, бо в принципі тут немає нічого цікавого, що розказувати. От тут, ну, не інтуїтивно тут зроблено. Суть того всього, якщо ти береш Q7 двохлітрову, ти не відчуваєш себе ущербно і тобі не напряжно проїжджати там 200, 300, 400, 500 кілометрів. На цій машині тобі буде так, ну так собі, це раз. Два, що завжди BMW ловить колію, і як тільки ви сюди поставите великі диски, вона почне ловити колію прям непогано. Так що не класна машина в плані далеких доріг. В плані міста він там глотає ями і так далі. Хороший виворот, да, окей. В плані комплектації, звісно, що їх треба брати тільки в дорогій комплектації. От це от, звісно, воно теж таке собі. Місця, в принципі, більш ніж достатньо. Ну, приборка читається класно, огляд класний. Зеркало то від Е46 прям <laughs> бісить, м'яко кажучи. Ну там ще якісь мелочні нюанси, тобто як там включити той задній дворник, я не в курсі і вивчати то питання не буду. От нажали. Да, він не їде погано прям, він докручується нормально, звук, в принципі, адекватний, нормальний. В принципі, окей. І сидиш ти, в принципі, не ущербно. І Ну, все нормально. Но в Audi ти себе відчуваєш просто краще. Ну, от самий головний нюанс, ти в Audi себе відчуваєш краще. От і все. Ну, так що, он таке от BMW. По X5 він не продається за 8,5 тисяч і він задньопривідний. 14 рік X5 на Америку, S-Drive це був задній привід. Я цього не знав. А друге, чому всі БМВісти їздять у такого перехилені, не назвати по-іншому, тому що радіо переключається тільки ось тут справа. Ну і шкіра така на рулі і на сидінні прям неприємна. Так що отак от, 8,5 тисяч за X5. Потім не було. Опа, бачите, десь тут піввісь. Я теж не бачу. От воно. Так що п'ятий піддріфт був створений в Америці давно.